Заіржавілі, небезпечні для користування ще радянських часів. Так описують люди дитячий майданчик за адресою Старий Хутір шість у Полтаві. Місцева мешканка Віта разом зі своїм шестирічним сином Максимом проходить повз нього. Говорить, нині зона дитячої розваги стала зовсім не дитячою. Замість відпочинку зламані конструкції та гойдалки.
Качельки вже поламалися усі, пісок не завозять нам, на жаль. Тут, в общем, <laughs> да, трошки так плачевно з цим. На жаль, ніхто не ремонтує і приходиться далеко їздити. А взагалі їздимо на п'яту школу гулять. Там хороша ігрова площадка.
Раніше на цьому дитячому майданчику панував дитячий сміх, тепер як зона відчуження, говорить місцева мешканка Неліна Дмитрівна. Додає, з маленькими дітьми батьки сюди не приходять, бо хвилюються про їхню безпеку, а хто старше, їм тут просто не цікаво.
Було багато, вони просто виросли. Вони зараз вже їм по чотирнадцять, по п'ятнадцять років. Їм треба хоча б футбольне якесь поле, хоча б якийсь турнік, щоб вони тут займалися. А так вони бігають по чужих дворах. Площадка дуже гарна. Якби її спланували, тут можна прекрасно зробити площадку. І хватило б місця і для маленьких дітей.
За словами місцевих, востаннє майданчик хоча б косметично ремонтували перед виборами дві тисячі двадцятого року. Навіть додавали нові гойдалки. Припускають, щоб дочекатися якихось змін, потрібні наступні вибори.
І то, коли були вибори, <laughs> тоді нам поставили нову площадочку.
Дитячий майданчик за адресою Старий Хутір шість не стоїть у переліку на ремонт, повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Тарас Панасенко.
На даний момент в управлінні не заходило ні одного звернення щодо стану цього дитячого майданчику. Цей майданчик, ну, зазначу, що він не знаходиться, не перебуває на балансі ні ка пе ЖЕО номер два, ні ка пе декоративної культури. Місто має бути балансоутримувачем для того, щоб виконувати якісь ремонтні роботи на цих об'єктах.
На наступний рік запланувати поточний ремонт цього майданчика можуть, але пришвидшити процес мають самі ж мешканці за допомогою звернень до міського управління Ж К Г, додав Тарас Панасенко.